Вони навіть можуть жити у різних містах і в своїх розмовах не торкаючись головного. Але ті слова, які він їй пише в листах, вона читає так, ніби їх не було до нього. І коли вона не отримує від нього листи і починає нити і рахувати втрати, вона ненавидить все, що він їй говорив. Себто ненавидить взагалі усе, що можна згадати. І коли він відкриває світ, ніби верстак, пристосовуючи його до любові своєї, все, що він робить, він робить щоразу так, аби вона розуміла, що він це робить для неї, тому що для нього найгірше з усіх терзань, миттю, коли починались усі його біди, завжди було проводжати її на нічний вокзал, до останнього сподіваючись, що вона не поїде. І тому він хоче просто бути з нею цієї зими, класти їй на подушку зібрані метеорити і спати з нею так, як пси сплять із дітьми, щоб зігріти і щоб не розбудити. І він говорить: хай буде так, хай буде без таємниць, хай буде так, погоджується вона, рахуючи заметілі. Мова їм потрібна лише для того, аби не наговорити дурниць. Весело працює валинка серця в гарячому тілі.